Братва, всіх вітаю. Що, новий відос в плейліст з гольфом. Значить, що будемо сьогодні робити? Сьогодні таке більш коротеньке відео буде. У мене є нові крила, але їх поки ми ставити не будемо. Тут, бачите, в мене біда бідося, це ми їх потім поставимо. У мене приїхав гриль, от этот, без значка, бо цей, бачите, розсипається. Це я потім переділаю під соти мідяні, типа. Ну да ладно, оцей гриль приїхав. І накладка на губу нижня приїхала. Поэтому сьогодні будемо їх міняти. Плюс дворники приїхали мені десь, не знаю, де вони. Ах, блядь. Коротше, десь вони є, ці дворники. Поміняємо дворники, губу, гриль, этот, я думаю, внешка зміниться. От зараз бачите фото до того, який був гольф із, скажімо так, стандартний, да? І покажу трохи пізніше, як він уже став, коли я поміняв гриль. Ну давайте зараз розпакуємо, бо я не знаю, отам от воно аж десь, наверно, знаходиться заставлене. Щас буду доставати, коротше, витягувати, покажу, як воно все виглядає. Так, от виглядає отак наш гриль. В составі йде оцей уголочок, щоб доклеять, от, типа на капоті заклеїть оцей от виріз. От отак от заглушечка. У мене є красна красочка, ми її підженемо. Коротше, що, починаємо, що отак от сам гриль, такі от соти. На самом деле обалденного качества, ребят. Стоїть порядка там 40 євро. Ну, за такі гроші непогано. Кріплення, все стандартно повністю. Просто без значка. От така от буде в нас історія. Ладно. Сейчас так, достаємо тепер накладку, зараз покажу яка. Так, і в нас стандартна накладка, гольфяжна, всі знають, барижська кончена. Тепер в мене буде отака от накладочка. Тоже, бачите, соти, щоб було з рішоткою похожі. Накладка така теж стоїть десь 45 євро. Така от накладочка. Оп, вот така красота. Тоже хорошего качества. Ну, сравнительно, скажем так. В общем, ладно, міняємо першу цю решетку, бо вона, во-первых, не держиться, бо все поломане. Вон, тут, опа, осталось тільки отсоединить тут і знімаємо першу цю решетку, міняємо. Так, що нам треба для того, щоб зняти оцю штуку, да, якою ми відкриваємо капот, щоб зняти решетку. Беремо фонарик, світимо сюди. Нам треба оцю лапку Зараз я покажу. Так, беремо плоску отвертку. Оп. І нам треба оцю лапку от, передвинуть уверх. Отак. Опа. Отпускаємо. Оп. Тепер ту саму маніпуляцію знизу. От, отут. Оп, і все. Ну і все. І все. Після от ми одігнули оці лапки. От із цих з одної сторони, от і з другої сторони. І все, у нас решоточка ця вийшла. Тепер просто витягуємо його отсюда і все. Оця штучка витягується з решотки. Тут по бокам такі от защолочки. Коли вона отак установлена, ми з цієї сторони отгинаємо їх і оцю штучку витягуємо. Тепер її нам треба буде установити. Беремо нову решоточку і просто переносимо її сюди. От і все. Ну і все, тепер беремо оцей пиптик. І нам треба його надіти от на оці дві пимпочки. От отак от. Отгинаємо в дві різних сторони і просто надіваємо. Все, після того, як ми наділи, нам треба, так, зараз, бо я одною рукою фонарик держать. Оцю скобку закриваємо. Оп, все. І просто ставимо на своє місто. От тут кріплення у нас всі є. Оп. Отут от защелкуємо його в штатні міста. Ну що, ребят, отак от ця красота тепер виглядає. Все стало рівненько. Вот, отут все в зазорчиках, все красивенько. Ніде нічого, все стало як по маслу. Давайте прикриємо капот і подивимось, як тепер виглядає ця красота. Так. Вот, тепер без значка у нас отак виглядає мордяшка, но в нас оця виямка під знак. От для неї спеціально. Як це воно тут? Ага, от, отак от. Спеціально оця заглушечка. Для неї є клей спеціальний. Я її зараз заматую. І в мене десь тут є красна краска десь. Ага, от вона, наверное. Вот. Ми підкрасимо. Спочатку наждачкою заматуємо і вклеїмо Оцей уголочок. От така штука. А потім пройду так шпакльовочкою, вже потім, коли буду машину обклеювати у фолію, я оці сколи, рижики все убиратиму. І заодно отута оцей косинець пришпаклюю і закрасю, щоб було камільфо. От така от, ребят, історія. Отак оце все виглядає. Одне, що бачите, оця ручка відкриття, вона не посередині тепер, а от вона аж там, щоб відкрити капот. Давайте попробуємо дернути ручку. Подивіться, чи нормально у нас тепер буде відкриватися капот. Оп. Дернули ручку. І чи є у нас доступ? Да, вот, пожалуйста. Оп. Блин, сейчас неудобно. Все. Есть у нас, ух, елки. Открыть. Прекрасный, короче, доступ до открывания. Вот такая вот у нас обновочка. Так, взяв пока мы 240 наждачечку. Начинаем, набиваем риску, матуем оцю деталечку. И потом возьмем чуть-чуть мельче наждачку, дабы риску перебить. Щоб адгезия лучше була, щоб держалась красочка лучше. Так, ребят, що ми робимо далі? Риску набив, беремо обезжирювалку, наносимо, обезжирюємо хорошо, обільно. Чистенькою тряпушкою витираємо це все. Оп. Є таке діло, обезжирили. Тепер шукаємо ґрунт і покриваємо ґрунтом. Так, положив от нашу детальку. Сюди беремо акриловий ґрунт, який в мене є. І ждемо, хай просихає. Так, поки ґрунт підсихає, треба взяти, оп, тряпочку обезжирювалки. І отут от зсередини все красиво обезжирить, щоб приклеїлось без проблем. От такі діла. Так, отут, отак і зсередини. Давайте даже нанесем. Нанесем обільно так, оп. І отак хорошенько. Все.
Підготовили все. Тепер зараз будемо скривати красочкою. Оп, так, тряпочки на стопочку. Так. Зараз треба буде ще навести порядок, бо я тільки в попередньому відео показав, такий стелаж придбав. То це тільки все переслажував. Ще треба буде там навести порядок і, в принципі, все. Так, що воно підсохло чи не підсохло? Так, поки в нас тут сохне, ребят, предлагаю снять оцю накладку. Вона вроді так отщолкується, ні? А ні, вона тут, наверное, прикручена. Да, вона прикручена, блін, надо колеса виворачувати. В общем, ладно, бо мені зараз треба їхати там документами займатися. Зараз висихає це, підкрашую, приклею, поїду, справлюся там по документам. І приїду, закончимо, знімемо губу. Поставимо оцю от красоту. Так, тим часом, поки в мене ще є там 20 минут, поміняємо дворники. Так, це 21, 19, 13. Так, от задній. Такої от фірми дворники, ребят, купляю. У мене це вже другий гольф, у мене два. Один зелений, такий от, оцей красний. Один бензиновий гольф, цей дизельний. І я на той завжди собі купляв HQ, от это автомотив. Не знаю, дуже радий я цим дворникам, їхньою роботою. Зараз покажу, як воно плюс-мінус виглядає. Оп. Реально обалденного качества, ребят, дворники, дивіться. Ну просто, просто шик. Обожаю ці дворники. Так, йдемо, встановимо назад дворник. От, отак от він буде тут стоять. Такий. Ну, сравнять оцей дворник і сравнять оце барахло. Капець. Так, задній дворник у нас получается 13 мм, передній 19 і 20 і 21. Вроде бы получается так. Опа. Беремо. Оп. Достаємо цього дворничка. Опять які вони вже. Короче, виламуємо його нафіг. Оп, все, знімаємо. Заміряємо. Так, це маленький. Надо сюди цей більший.
На ліву сторону у нас виходить. Ага, ні, це менше. Получається, оцей сюди. Опа, откидаємо. Оп, плотненько заходить. Оп. Есть одна сторона. Оп. І погнали на другу сторону. Тут, он, бачите, все розломане в мене. І просто так знімається. Ой, так. Откидуємо. Оп. Откидуємо. Ого, плотненько стає. Оп, есть. Все, защелкнули. Та ти що? От тепер буде красотень. Так, беремо оцю рішотку, ребят, вона мені ще понадобиться. Я куплю сюди мідні такі соти, оце поснімаю і зроблю. І таким образом одіб'ю ще трошки грошей. Уберу оцей значок. І ще злотих за 100, десь за 15, не знаю, десь за 15 євро вона уйде з цими сотами. І якраз половину одіб'єм тої рішотки. Так що вона почти ціла. Трошки її переробимо. І все, і буде то, що треба. Так, убираємо її поки. В общем, трохи грошей, ребята, одіб'єм. Отут, бачите, той ЄГР, що я отсоединив. Оцей переходник, вот він. Із трубкою, і з хомутами стоїть там порядка 40 євро. Так як в нас ЄГР нема, ну він нормально робочий. От ЄГР, трубку ми от продамо оцю металеву. От вона ціла цілесенька, їй нічого нема. Продамо ЄГР і по суті одіб'єм те, що положили. От такі діла. Так, ну що, наносимо зараз краску. Грунт висох. Так, а ну. Вроді розболтав нормально. Наносимо краску і їдемо займатися ділами. От перший напил трохи легенько, зараз підсохне і другий. Так, ну що, ребят, я справився. Давайте будемо зараз знімати оцю губу і будемо ставити другу.
Оп. Все, стару сняли. Убираємо. Да, оп. Так, витираємо. Витираємо наші лапи, щоб не вимазати. Так. Беремо нашу. Ну що, ребят, вот така вот получилась у нас красота. А так оце виглядав оцей уголочок приклеєний. І от отак от така от у нас губа тепер. І така от решоточка. Обалдеть. Ну, камера трохи отакий опуклий цей дає обзор. Але, в общем, ребят, настільки вид машини змінився. От зараз можете на фотографії побачити, як було до того, як я поміняв. І от як стало після цього, як і змінилась морда. Так що такі от, ребят, доработочки в процесі строїмо гольфа. Ну, на даний момент ми його ще покамість окультурюємо. Ще пленка, в общем, ще шпакльовка, ґрунтовка, в общем, ще трохи роботи буде. Так що підписуємося на канал. Далі буде багато чого цікавого.